Крию!
Ми служимо державі Україна і українському народу. Робити все можливе для того, щоб відстояти нашу свободу, нашу незалежність, рухати країну вперед до Європейського Союзу, до НАТО. І ще одне важливе завдання, з яким блискуче справилися наші ветерани в грудні дев'ятнадцятого, це тримати червоні лінії, які не дадуть діючій владі сповзти назад в Російську імперію.
Я, учасник війни з Росією, захисник суверенітету та територіальної цілісності України, вступаючи до лав громадської організації «Брати по зброї», урочисто клянусь, клянусь дотримуватись принципів бойового братерства, поважати і підтримувати своїх побратимів, ніколи не залишати їх у біді, ані на полі бою, ані у мирному житті. Клянусь, що зможу поставити спільне над особистим задля інтересів України. Клянуся через все життя пронести вірність Україні, своєму народові і своїм побратимам, як стійкий воїн і відповідальний громадянин. Клянусь назавжди, у будь-який спосіб, за будь-яких обставин, гідно і самовіддано, з честю і відвагою бути готовим стати на захист держави і народу, з Україною в серці, зі зброєю в руках.
На нас з вами лежить величезна відповідальність. Це є рушійна сила змін нашої держави. І тому сьогодні ми тут. Тому сьогодні я тут для того, щоб вам подякувати. Я дуже радий бачити у кожного з вас на грудях брати по зброї. Це круто.
Це гордо. А так насправді хочу привітати вас з сьогоднішнім святом. Хочу сказати, щоб ми назавжди це запам'ятали, що головні наші з вами перемоги ще попереду. Я в це вірю, ви в це вірите. І ми з вами нікому не дамо зруйнувати ту державу, яку ми почали будувати в чотирнадцятому і дуже багато зробили за п'ять років по дев'ятнадцятий рік. Наша справа буде продовжена, продовжена братами по зброї. З святом вас! З Днем захисників і захисниць України! І слава Україні!
двадцять четвертого серпня ви очолили ходу. Ми йшли разом з вами. Брати по зброї, ветерани, волонтери, батьки, дружини, діти. Ми йшли ходою. Ходою, яка для нас дуже багато означає і варта. Це єдина в світі іменна медаль, яка вручається тим, хто доклав максимум зусиль, щоб незалежність існувала. І ми вважаємо, що ви не тільки заслуговуєте, а ви повинні її мати. Бо для нас з чотирнадцятого року ви є той, хто веде нас вперед, незалежно від тої посади, яку ви займаєте. І я дуже хочу сказати саме друже президент. Вона ваша. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Герої України тричі!
Я можу сказати, що Київський осередок носить почесне звання батьків-засновників братів по зброї. І я щиро бажаю, щоб організація братів по зброї мала такий самий авторитет, а батьки-засновники мали таку саму шану і повагу, як і батьки-засновники деяких держав. Я щасливий сьогодні отримати цю нагороду. І велике спасибі вам за це. Ви знаєте, можливо, одної з найкращих організацій свят захисників вітчизни, які я міг собі уявити. Враховуючи те, в якому стані зараз знаходиться наша держава, мені здається, що саме тут, так чи ні? Саме так, як ми сьогодні зустрілися, мають зустрічати День захисників – справжні патріоти, справжні професіонали, справжні державники України. І для мене велика честь і велика гордість сьогодні саме так бути серед вас. Ми, ще раз кажу, тримаємо порох сухим. Ми знаємо, хто наш ворог, і ми знаємо, кого ми захищаємо. І ми непереможні. Друзі, велике дякую вам. У мене ще сьогодні міжнародна зустріч, бо ми маємо мобілізувати і міжнародну солідарність на підтримку України. Ми маємо підтримати дуже міцний контакт для того, щоб забезпечувати три речі, які тримають Україну. Це українське військо, українська віра і міжнародна солідарність, яку ми сформували на підтримку України. Дякую вам і слава Україні!